Сьогодні моя внучка йде в школу. Для неї сьогодні перше вересня. Хоча на календарі чотирнадцяте серпня. Ти готова йти в школу? Умничка, молодець. Така ти красива. Ти вже проснулась. Що ти кушаєш? Бутерброд? Котлетой. Молодець, умничка. Молодець. Ось у нас отакий ланч до школи. У боксі вже лежить котлета, печенюшки, овочі. Ось так. Американський малюк йде до школи з отаким ланчбоксом. Через п'ять хвилин приїде шкільний автобус і все, шкільний рік розпочато. На календарі чотирнадцяте серпня, але для нашої вже перше вересня <laughs> сьогодні настало. Ось так. І їдемо до школи. Перший день після довгих шкільних канікул. Останні приготування. Шузи вдяга. Спочатку обула мамине, а потім перевзулася. І ось так. Дитина жаждує школою. Отак. Ось такий похмурий день сьогодні, але школу ніхто не відміняв. Ось так весело, з настроєм. <laughs> Ой, яка красива! Це не перебор з мейкапом.
Ма, тихо. <laughs>
Мейкап — це головне. Як без нього до школи.
Я котлету вытру. Beautiful.
Автобус запізнюється, тож ми проводимо фотосесію.
Morning.
What grade are you going in? Ooh.
І тож їде шкільний автобус. Прощаємося, сонечко. Давай, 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 давай. Маленька, все, подавай, давай, в школу. Good morning.
Right now, I'm about eight minutes behind. I would say closer to eight o'clock, maybe a little after.
Bye. Все, рік розпочався. Сьогодні готуємо баклажанну ікру. Маємо ось такого баклажана крупненького. Тож треба його використати якнайшвидше. І тому робимо ікру. Спочатку його чистимо.
Дочка сказала, що вони баклажан взагалі не чистять, тож я теж трішки обчистила, а вирішила, що дійсно хай буде зі шкірою. І тож нарізаю кубиками. І тож баклажанчики нарізані, тепер ми їх солимо та обжарюємо в олії. Тож олійка гарно розігрілася, і ми висипаємо акуратненько наші синенькі. Ось так. І хай обсмажується. І беремо другу сковорідку, на якій обсмажуємо цибульку та моркву. Ікру в сім'ї дуже полюбляють баклажанову, тому нарізала ось таку величеньку сковорідку. І тож нарізаємо цибульку кубиком, нарізаємо побільше, бо баклажанчиків у нас багатенько. Цибулька нарізана, присипаємо борошном, ложки дві беремо та обсмажуємо на сковорідці, яка вже розігріта. Так. Цибулька пасирується, а ми натираємо моркву та додаємо до цибулі. Бажано це робити на більшій сковороді. І тож, коли цибулька починає трішки змінювати колір, ми додаємо моркву. Перемішуємо та обсмажуємо. Також до баклажанів додаємо перчик солодкий, нарізаю його кубиком, не завадить. Трішки селери покладу, щоб було смачніше. Тож цибуля з морквою гарно запасирувалися, і ми додаємо томатну пасту або томатний соус, можна помидорів. Баклажани з перчиком також гарно тушаться. Перемішуємо все це. Селеру дочка відмовила додавати, тож буде без селери. Так.
Все, томати додали, перемішуємо, а також додаємо цукор, сіль, кислоту, хто лимонну, хто оцет, кому що до смаку. І все, заливочка наша готова, і ми додаємо до баклажанів всю цю масу. І протушуємо хвилиночок десять. І тож наша ікра дотушується. На смак вона дуже-дуже гарна вийшла, я вам скажу. Дуже я хвилювалася, щоб у мене з американського продукту вийшло те, що я роблю в Україні. Але вийшло не гірше. Один лише мінус, що баклажани були дуже водянистими, тож вона така вийшла, рідкувата, я би сказала. У мене вдома більш такими кубочками виходить, але на смак дуже і дуже чудова. І тож смаком ікри дуже і дуже задоволена. Маю надію, що рідним теж сподобається. Ось так. Отака у нас сьогодні смакота на вечерю. До речі, сьогодні перший день онучка в школі. Прийде зі школи, першій дам їй скуштувати. Що вона мені скаже? Бажаю вам всім добра. Заходьте, ставте лайк, якщо подобається, пишіть коментарі, буду, як завжди, вам рада.